Зоре моя вечірняя, зійди над горою.
Поговорим тихесенько в неволі з тобою.
Розкажи, як за горою сонечко сідає.
Як у Дніпра веселочка у воду позичає.
Як широка сокорина вітер розпустила.
А над самою водою верба похилилась.
Аж по воді розіслала зелені віти.
А на вітах гойдаються нехрещені діти.
Як у полі на могилі вовкулак ночує.
А сич в лісі та на стрісі недолю віщує.
Як сон трава при долині вночі розсвітає.
А про людей, та нехай їм, я їх добрих знаю.
Добре знаю, зоре моя, мій друже єдиний.
І хто знає, що діється в нас на Україні.
А я знаю і розкажу, тобі і спать не ляжу.
А ти завтра тихесенько Богові розкажеш, село і серце одпочине, село на нашій Україні.
Неначе писанка село, зеленим гаєм поросло.
Цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколисті тополі.
А там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром. Сам Бог витає над селом.